Привіт, мої любі сонечки! Ну і невеличка психологічна консультація. Чим може являтися безперервна важкість на душі, душевні важкі болі, постійне відчуття тривоги, запаморочення, прискорене серцебиття, так звана тахікардія, сонливість вдень і безсоння вночі, постійне відчуття наближаючоїся небезпеки і так далі, сльозливість, а іноді навіть є певна байдужість. Так що ж це таке? Постійний стрес, можливо. Дійсно, зараз в умовах ось цієї війни, такого ось неприємного навколишнього стану подій, можливий розвиток постійного стресу. І не слід його лікувати алкогольними засобами, запивати це все, це неправильно. І хочу вам нагадати, можливо, для когось це буде відкриттям, постійний стрес може перероджуватися в психосоматичні недуги. І дійсно, якщо такий стан, який я описала, продовжується довго, зокрема довше місяця, вже давно пройшли так звані провокатори цього стану, а він продовжується, дійсно, ви, можливо, захворіли на психосоматичний недуг, так званий по-колишньому невроз, невротичний розлад, психосоматичний розлад, імпульсивно-компульсивний розлад і так далі. Чому я це знаю? По-перше, я сама тривожна особистість і переносила такі недуги. По-друге, мені дуже добре дається вивчення психології та психіатрії. Те, що я вивчила, я намагаюся вам роз'яснити і а, проінформувати вас для того, щоб ви були попереджені. Попереджений, отже, захищений. А, справа в тому, що я не намагаюся професійно вас лікувати чи призначати вам ліки, я просто даю поради. І тому, я думаю, я на це маю право. Отже, психосоматичний розлад – це виснажливий недуг, це страждання душі в якійсь мірі. У вас можуть з'явитися нав'язливості, ви постійно робите одну й ту саму справу, намагаючись зробити її досконаліше. Ви відчуваєте при цьому тривогу, ви можете втрачати апетит або навпаки багато їсти, у вас з'являється безсоння. Перше, що треба робити, це взяти себе в руки. Якщо не виходить взяти себе в руки, зверніться негайно до психотерапевта. Це не соромно, це не погано, це добре.